Стаття 91. НРУНР приймає закони, постанови та інші акти більшістю від її конституційного складу, крім випадків, передбачених цією Конституцією. Стаття 92. Виключно законами України визначаються 1. Права і свободи людини і громадянина, гарантії цих прав і свобод, основні обов'язки громадянина 2. Громадянство, правосуб'єктність громадян, статус іноземців та осіб без громадянства, 3. Права корінних народів і національних меншин. 4. Порядок застосування мов, 5. Засад використання природних ресурсів виключної, морської, економічної зони, континентального шельфу, освоєння космічного простору, організації та експлуатації енергосистем, транспорту і зв'язку. 6. Основи соціального захисту форми і види пенсійного забезпечення, засади регулювання праці і зайнятості, шлюбу, сім'ї, охорони дитинства, материнства, батьківства, виховання, освіти, культури і охорони здоров'я, екологічної безпеки 7. Правовий режим власності, вісім. Правові засади і гарантії підприємництва, правила конкуренції та норми антимонопольного регулювання, дев'ять. Засади зовнішніх зносин, зовнішньоекономічної діяльності, митної справи, десятий. Засади регулювання демографічних та міграційних процесів. Одинадцятий. Засади утворення і діяльності політичних партій, інших об'єднань громадян, засобів масової інформації, дванадцятий. Організація і діяльність органів виконавчої влади, основи державної служби. Організації державної статистики та інформатики, 13. Територіальний устрій України, 14. Судоустрій, судочинство, статус суддів, засади судової експертизи, організація і діяльність прокуратури, нотаріату, органів досудового розслідування, органів і установ виконання покарань, порядок виконання судових рішень, засади організації та діяльності адвокатури. 15 засади місцевого самоврядування 16 Статус столиці України спеціальний статус інших міст, 17 основи національної безпеки, Організації Збройних сил України і забезпечення громадського порядку, 18 правовий режим державного кордону, 19 правовий режим воєнного і надзвичайного стану. ЗОН надзвичайної екологічної ситуації 20. Організація і порядок проведення виборів і референдумів 21. Організація і порядок діяльності Верховної Ради України, Статус народних депутатів України 22. ЗАСАДИ цивільно-правової відповідальності Діяння, які є злочинами адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями. Та відповідальність за них, виключно законами України встановлюються один державний бюджет України і бюджетна система України, система оподаткування, податки і збори, засади створення і функціонування фінансового, грошового, кредитного та інвестиційного ринків, статус національної валюти, а також статус іноземних валют на території України. Порядок утворення і погашення державного внутрішнього і зовнішнього боргу. Порядок випуску та обігу державних цінних паперів, їх види і типи, 2. Порядок направлення підрозділів Збройних сил України до інших держав. Порядок допуску та умови перебування підрозділів Збройних сил інших держав на території України, 3. Одиниці ваги, міри і часу. Порядок встановлення державних стандартів. Четвертий порядок використання і захисту державних символів п'ятий державні нагороди, шість військові звання, дипломатичні ранги та інші спеціальні звання, сім державні свята, вісім порядок утворення і функціонування вільних та інших спеціальних зон, що мають економічний чи міграційний режим, відмінний від загального. Законом України оголошується амністія.